Привіт, друзі! З вами канал BEST Fishing та я Петюнчик. Друзі, сьогодні поговоримо на дуже цікаву тему: на що та як ловити окуня взимку, техніка лову та зимові принади. Так що буде цікаво. Не забувайте підписуватись на наш канал та ставити лайк до цього відео. Поїхали, друзі! Окунь – це хижа риба, яка практично не втрачає свою активність навіть взимку. Велика частина любителів зимової риболовлі відправляється саме за окунем, оскільки він вважається найпоширенішою рибою, яка найчастіше попадається на гачок. Як правило, будь-який рибалка залишається задоволеним, якщо він повертається додому з уловом. Причому радіють вони навіть дрібним окуням, від якого часом немає відбою. Адже головна умова вдалої рибалки – це регулярне клювання, який піднімає настрій. Щоб зловити навіть маленького окуня взимку, необхідні певні знання та уміння, оскільки потрібно правильно вибрати місце для лову, визначитися з уловистою приманкою, а також мати чутливу снасть. Зимові принади і тонкощі лову на мормишку. Ловля окуня взимку доступна на різні приманки. До них можна віднести блешню, яка представляє штучну приманку невеликого розміру, матеріал для виготовлення якої приманки може служити свинець, вольфрам або олово. Мормишка може мати будь-яку форму з паяною з неї гачком. На сьогоднішній день відомо про кілька найпоширеніших моделей мормишок. Блешня для вертикального блешніння. Це штучна приманка, виготовлена з міді, латуні та іншого металу, відрізняється тілом вузької прогонистої форми, оснащена одинарником, подвійником або потрійним гачком. Балансири – це так само штучна приманка, вилита із свинцю або олова, та за формою нагадують невеличку рибку відмовною розмальовкою. Балансир оснащується потрійним гачком, прикріплений знизу приманки, і по одному одинарному гачку, розташований спереду і ззаді балансира. Балда – це штучна приманка спеціальної форми у вигляді конуса, у верхній частині якого є отвір, за допомогою якого принада кріпиться до основної волосіння. В цьому ж місці кріпиться два гачка, які, дивлячись в різні боки. Для більшості привабливості на гачки насаджуються різноманітні кемперки або намисно. Силіконові приманки. Зазвичай застосування твістерів віброхвостів великою, невеликою довжиною три-п'ять сантиметрів з джиголовкою вагою від трьох до восьми грамів. Однією з найпопулярніших вважається мормишка, так як окунь ловиться на неї всю зиму. Техніка лову на мормишку не відрізняється особливою складністю, але має свої особливості. Як правило, техніка лову окуня на блешню воліє кожен, навіть початківець рибалка. На жаль, без елементарних навичок застосування блешні розраховувати на значний улов не слід, тому перш ніж розраховувати на улов, доведеться освоїти техніку проводки блешні. Гра блешні пов'язана з правильним і розміреним діями рибалки. Наприклад, по-перше, потрібно підшукати місце і пробурити лунку або кілька лунок, і лише після цього приступати до їх обловлювання. Починаючи з тієї лунки, що пробурили першою, після цього дістають вудку і розмотують її, а потім мормишку пускають у лунку і чекають, коли вона ляже на дно. Перед початком гри приманку піднімають над п'ять-сім сантиметрів і опускають, щоб вона якби вдарилась об дно. Роблять так кілька разів. В результаті таких дій на дні з'явиться хмарка каламуті, яке обов'язково приверне увагу окуня. Після стуку по дну починають приступати до проводки приманки. Для цього її піднімають з дна ступенями по двадцять-двадцять п'ять сантиметрів, щоразу роблячи паузу. Піднімають мормишку на висоту від одного до півтора метра. В процесі підйому мормишку оживляють різними рухами удильника. Це можуть бути короткі високочастотні посмикування або низькочастотні розмашисті рухи. Піднявши мормишку ступенями на потрібну висоту, її можна опустити будь-якими способами. Вона може сама під своєю вагою опуститися на дно, здійснюючи певні рухи, або її можна повільно опустити на дно з деякою ступенчастою анімацією. Пошук окуня, друзі. Як правило, дрібний окунь віддає перевагу триматися зграями, за винятком великих особин, які віддають перевагу відокремлюватись спосіб життя. При цьому зграйки окунів активно мігрують по водоймі в пошуках корму, тому їх місцезнаходження взимку залежить від багатьох факторів, яких як наявність течії, погодні умови і так далі. У зв'язку з цим, з появою першого льоду окунь ще знаходиться на своїх насичених місцях, розташованих в межах піщаних пляжів недалеко від берега. Годується він на глибині не більше двох метрів на ділянках, де ще зберігається водна рослинність. Більш крупний окунь вибирає більш глибокі місця, де затоплені дерева, які служать прекрасне місце для укриття. У розпал зими окунь важко зустріти близько до берега, хіба що в певні періоди тривалих потеплінь. Він піднімається з глибини, щоб відвідати мілководдя. А так, тут в основному знаходиться окунь трав'яний, який не потребує особливих умов зимівлі. Середній по величині окунь і невеликий йдуть на глибину, де вони будуть там перебувати до самої весни. З приходом весни, коли талії ручі починають приносити водойми корм і кисень, окунь оживає і починає активно годуватися. Він покидає свої колишні зимові приблуди і прямує до місць, куди вливаються струмки і струмочки, щоб знайти для себе їжу. Перший лід – пошук уловистих місць. Рибалка зимою – це активний пошук риби, і окунь не є винятком. Тому риболовля зводиться до того, щоб насверлити якомога більше лунок і перспек-, і перспективному місці. З появою першого льоду смугастий хижак ще знаходиться на мілинах, тому дистанція між лунками повинна складати близько трьох метрів при лові на мормишку. Бажано після того, як пробурена чергова лунка, виміряти глибину, щоб визначитися з рельєфом дна. Бажано також знайти свал або яму про просто перепад глибин. Після цього починайте бити лунку далі, паралельно першому ряду, попрямувавшись у зворотній бік. Якщо перші лунки сверлилися на напрямку від берега і на глибину, то другий ряд сверлиться у зворотньому напрямку.
Почитають ловити рибу з перших свердловин лунки, розташовані на мілководді. Якщо погода сонячна, то кригу з лунок не варто прибирати. Потрібно лише зробити невеликий отвір, щоб у нього пройшла мормишка. Не слід довго зупинятись на одній лунці, досить зробити по п'ять-сім підйомів блешні. Якщо за цей час покльовок не буде, то можна сміливо переходити до наступної лунки. Якщо в якійсь-небудь лунці клюнув окунь, то це місце облавлюється з усіх боків, і якщо необхідно, то сверлиться додаткові лунки навколо цієї лунки. Лунка, де дістався активний окунь, запам'ятовується. Є висока ймовірність того, що сюди знову підійде зграя окунь. Прикормка для лову окуня взимку. При лові окуня досить рідко використовується прикормка. Якщо лову плотви це дуже важливо, то для лову окуня це не принципово. Та все ж бувають випадки, коли використовують прикормку, дає хороший результат, особливо в умовах, коли окунь по ряду причин відмовляється атакувати приманку. За твердженнями досвідчених рибалок, у наші дні без прикормки не ловиться навіть окунь. Приготування прикормки на окуня – це справа відповідальна і копітка. Головне – це правило підібрати пропорції всіх інгредієнтів, хоча їх кількість завжди обмежена. Для приготування, приготування прикормки на окуня застосовують звичайно дощового черв'яка, якого доведеться заготовити з осени. Щоб черв'яків зберегти, їх містять в прохолодні місця в ємкості з вологим ґрунтом. Перед використанням черв'яків дрібнять і рубають і змішують з паніровочними сухарами. У паніровочних сухарях так само змішують дрібного мотиля, якщо не використовують пролою. Перед змішуванням його розтирають пальцями, щоб відчувалось його аромат. Використовується так само свіжа свиняча кров. Її з'єднують з шкварками хліба і вимішується до густого тістоподібного стану. Для зручності використовують суміш, загортанюють у целофан, сформульовуючи з неї невеликі ковбаски. Прикормка на морозі швидко застигає і від ковбасок легко відламуються шматочки, які закидаються в лунки. Зимові принади на окуня. Для лову окуня взимку рибалки використовують широкий спектр штучних приманок. Найбільш часто використовують приманки, так це як блешні, які насаджуються, так і безнасадочні. Гідність, гідність блешні в тому, що їх можна використовувати всю зиму. До більш універсальних виборів слід віднестися дрібні і середні безнасадочні приманки, що вимагають відповідної гри, щоб зацікавити хижака. Блешні для лову з льоду добре працюють при лові як середньому, так і великого окуня протягом всієї зими. Балансир, який слід віднести до певного виду штучних приманок, всі балансири за формою зовнішнього вигляду нагадують невелику рибку. Принади досить уловисті завдяки особливій грі. Розмальовка балансира може бути найрізноманітнішою. Штучна приманка балда відрізняється своєю простотою. Незважаючи на це, вона відрізняється завидкою уловистю. Завдяки специфічному лову на балду ця приманка привертає смугастого розбійника не гірше інших більш досконалих моделей. Що стосується силиконових приманок, особливо останнім часом почали активно витісняти традиційні, такі як блешні та мармишки. Ці приманки служать прекрасною альтернативою вже відомим і використовуються рибалкам давно.
І як твістер, так і віброхвости можуть замінити і балансири, і блешні. До того ж, вони недорогі і по кишені будь-якому категорії рибалок. До того ж, вони більш природно грають у товщі води. На що і як ловити окуня взимку? Як вже було сказано вище, ловля окуня взимку здійснюється на блешні, балансири, на балду і на силіконові приманки. Блешні – це приманки, які вимагають забезпечення їх активною гру. Тому рибалка повинен постаратися, щоб приманити рухалась відповідно, піднімаючи сходинка за сходинку. Після кожної сходинки повинна бути пауза. Блешні з балансирами відрізняються іншими вельми своєрідною грою, що здійснюється за рахунок коротких підняттів їх кінчиком вудилища. Перебуваючи у вільному падінні, вони здатні зацікавити своєю грою окуня. А ось балда – це проста, але ефективна приманка, яка за формою нагадує конус, у верхній частині якої здійснюється кріплення приманки на жилці. Принцип лову полягає в постійному постукуванню по дні з подальшим підняття мулу. Зимові насадки для лову окуня. Окунь, як відомо, хижа риба, тому для його лову слід скористатися насадками тваринного походження. Для лову окуня взимку можна скористатися мотилем, який в цей час однією з найбільш універсальною приманкою для окуня. Його можна використовувати в будь-який період. Личинкою реп'яха. Окунь так само активно ловиться на цю наживку. Гнойного хробака проблема в тому, що такий вид наживки важко дістати взимку, а так можна розраховувати на часті та результативні покльовки. Багато рибалок заготовлюють гнойного хробака восени, забезпечують для себе зберігання відповідних умов. Живцем, але для початків, для початку маленьку рибку потрібно зловити. На живця може клюнути досить великий окунь. Блешні на окуня. Вибираючи блешні для лову окуня, слід керуватися деякими чинними чинниками. Наприклад, наявність течії, глибини лову. Якщо глибина лову невелика, то краще взяти приманку розміром не більше двох міліметрів, а на ділянках з глибиною, глибинами аж до чотирьох метрів, також при наявності сильної течії підійдуть більш важкі та невеликі блешні розміром до чотирьох міліметрів. Рівнем освітлення, якщо лід тонкий і на вулиці ясно, то рівень освітленості дозволяє використовувати маленькі блешні темних відтінків, добре помітні для окуня в таких умовах. Коли лід товстий, то на вулиці похмурно краще віддати перевагу принадам, які мають яскраве забарвлення. В умовах першого та останнього льоду, льоду окунь активно клює як на дрібні, так і на великі блешні. У розпал зими краще підійдуть дрібні безнасадочні блешні. Тактика ловлі окуня взимку на мормишку. Результативна рибалка в будь-який час року, в тому числі взимку, залежить від декількох факторів, таких як пошук перспективних місць, що дозволять до свердління великої кількості лунок з визначенням глибини, що дасть повну карту рельєфу дна. Якщо водойма відома, то задача може значно спроститися, а якщо незнайома, то на пошук стоянки риби може піти багато дорогоцінного часу. Після цього починається облов прорублених лунок різними приманками, різними техніками проводу. Рибалка може виявитися більш результативністю, якщо кожну лунку підготувати, причому багато корму використовувати не потрібно. Досить в кожну лунку засипати по дрібні одиниці прикормки. Після чого, як почнеться клювання, кількість прикормки можна збільшити. Блешні на окуня, друзі. Таких штучних приманок, як блешні для лову окуня, величезна безліч. Але серед них зустрічаються досить уловисті. Причому вони розрізняються як формою, так і розмірами. Розмір для лову окуня взимку в основному використовуються блешні довжиною від двох до семи сантиметрів. Як правило, більш дрібні, дрібні принади використовуються для лову дрібного окуня, а більш великі приманки для лову великих екземплярів. Природно, що більш великі приманки готуються для лову на течії або на глибинах. Колір. Більш світлі приманки добре се-, добре се-, себе зарекомендували в умовах, коли відсутнє сонце або в умовах каламутної води, а більш темні приманки слід використовувати в ясні сонячні дні в умовах прозорої води. Форма, друзі. Блешні з широкими пелюстками більш уловисті в умовах, коли окунь активно, особливо по першому останньому ловлі. Блешні з вузькими пелюстками призначені для активної активізації пасивного окуня в розпал зими. Серед величезних безліч зимових блешень для лову окуня слід визначити такі моделі, як гвоздик, тригранка, чотиригранка та ластівський хвіст. Балансири на окуня. Коли і як використовується вага і розмір балансирів. Для лову окуня невеликий розмір згодується вузької балансири вагою від трьох до п'яти грамів і довжиною до чотирьох сантиметрів. Для лову крупнішого окуня використовуються моделі вагою від семи грамів і довжиною до шести сантиметрів. При лові на течії використовуються приманки вагою не менше десяти грамів і довжиною до дев'яти сантиметрів. Що стосується розмальовки, то балансир на окуня відрізняється двома основними розмальовками. Природними, які відповідають кольорам маленької рибки, таким як уклейка, верховодка, плотва або окунь. Подібні розмальовки вважаються вельми уловистими протягом всієї зими. Неприродні, яскраві розмальовки, які так само активно ловлять окуня на глибинах до десяти метрів, а то й більше. Періоди найбільш результативного лову окуня взимку. Ловля окуня взимку характеризується мінливістю його клювання протягом всього зимового періоду. Наприклад, первольодя характеризується сильною активністю клювання окуня. Триває цей період протягом двох тижнів, після того, як водойма покривається стійким шаром льоду товщиною від восьми до десяти сантиметрів. Якщо зима не холодна, то цей період може тривати всі три тижні, а якщо занадто холодна, то цей період скорочується. Глухозим'я. В цей період лід досить товстий, а в товщі води починаються гнити водорослі, що призводить до нестачі кисню. В цей період окунь не веде себе наскільки активно, як по першому льоду. В глухозим'ї добре працюють безнасадочні дрібні блешні. При цьому слід пам'ятати, що окунь в своєму захисному на глибині. Останній лід. Цей період характеризується тим, що у воду починає надходити кисень через вимоїни, які утворюються на ділянках з великої глибини, де товщина льоду буде менша. В цей період Зголоднівший окунь починає клювати на будь-яку приманку. Особливості льоду в цей період. Для кожного періоду важливо підібрати оснащення і визначення з тактикою лову. Наприклад, в умовах первольоддя, коли окунь ще не покинув прибережну зону, для його лову використовують блешні і балансири. В глухозим'я окунь вже перемістився на глибину і звідти його можна дістати безнасадочними мормишками, а також блешнями, які для вертикального блешніння. В умовах останнього льоду починається повертатися до берегової лінії, а також зустрічається в гирлах річок і невеличких річок. В цей період його ловлять на будь-які види заохочень, в тому числі і на блешню. Ловля льоду, окуня на по первольотці. В цей період найбільш вдалим являються такі приманки, як балансир, прямовисні блешні, балда, мормишка. Як правило, на блешні ловлять дрібного окуня, а на інші види приманок трапляються і більш великі особини. Це ж правило можна застосувати і до ловлі окуня по останньому ловлю. Ну, друзі, і ловля окуня в глухозим'я. Ловля окуня в глухозим'я, коли на вулиці стоять люті морози, пронизливий вітер і рясні снігопади – це доля справжніх завзятих любителів зимової риболовні ловлі. Мало того, що на вулиці мороз, рибу ще потрібно знайти, а що її знайти, треба пробурити не один десяток лунок. Добре, якщо є ехолот, і з його допомогою можна швидко знайти глибоке місце. Завдання спрощується, якщо рибалка здійснює на незнайомому водоймищі, де відомі всі глибини. Оскільки риба в цей період не відрізняється активністю, то руху приманок повинні бути плавними. Якщо клювання мляве та неактивне, то можна вдатися до закормлювання лунок, а на гачок блешні насаджується кілька мотилів. Ну, друзі, зимова риболовля на окуня – це дуже захоплююче заняття, оскільки окунь є найпоширенішою рибою наших водойм, то його ловля завжди залишається після себе масу позитивних емоцій. Як правило, всі виїзди за окунем не є неоднодружними, хоча й більшість випадків переважає дрібний окунь, якщо якого численність не так і просто. Незважаючи на це, до домогосподарки легко справляються з цим завданням. Ну а на цьому, мене, друзі, все. З вами був канал BEST Fishing, Петюнчик. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити лайки. Зустрінемось на риболовлі. До зустрічі, друзі. Бережіть себе.